Звати мене Таірова Катерина, мені 24 роки. Приїхала з міста Кам'янець-Подільський.
Ще малесенько була, ще в садочок ходила. І постійно вона на людях, постійно співала. От я в любий з нею заходжу в магазин чи от в лікарню, її всюди впізнавали, всюди її знали.
Я працюю на двох роботах в Дунаївцях і в Кам'янці-Подільському музичних школах. Крім цього, співаю в гурті «Ремікс». Я до мами відвожу сина, він залюбки залишається.
Коли мама робить, я бабуні сумую за нею.
Працюєш на трьох роботах, заробляєш, достатньо для життя, але недостатньо для того, щоб десь зняти якийсь собі кліп, десь пробиватися далі, чогось досягати. Хотілося б чогось, звичайно, більшого, тому що коли я виходжу на сцену, я відчуваю себе там в своїй тарілці.
Мама моя красива і співає гарно.
На «Голос країни» я прийшла довести собі, що я достойна на сцені все-таки бути, що я не гірша за інших. Хочеться, щоб це був якийсь певний крок в житті моєму, щоб я чогось все-таки досягнула вищого. До «Голосу країни», звичайно, там були перемоги, але такого масштабу поки що не було. Хочеться чогось досягнути такого.
О, такая вещь-то.
Je ne rêve plus, je ne fume plus, je ne m'aime plus d'histoire. Je suis seule sans toi, je suis laide sans toi, je suis comme une fleur de de toi.
Чимось схоже на Гурченко, правда? Так в кращі часи, така витончена.
Ma vie ça compte pas, je n'ai plus de vie, même mon lit. Se transforme en que du gars, quand tu noirs, je suis malade, complètement malade.
Моя хороша, як вона співає, Лара Фабіан так не вміє.
Quel mollice seul avec mon Je suis malade, ce soir, je suis malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as dit de tous mes mots, et j'ai le cœur complètement malade.
О, та навчите, якщо щось не влаштовує, потім навчите.
Je suis malade.
Тамара повернулася, ну що ж ви, чоловік, тут все вона. Тамарочка повернулася, ура!
Здравствуйте! Как вас зовут?
Мене звуть Катерина.
Спасибо вам за выступление. Мне кажется, у вас достаточно сильный, мощный голос, но, к сожалению, он немного не подходит в мою концепцию участников, которых я набираю. И я даже просто не знаю, что вот с таким голосом делать. Он немножечко вот для меня непонятный. Поэтому я не повернулась.
Катенька, ви чарівна.
Дякую.
І я розумію, що ви стали ще більш чарівна, коли ваша посмішка засяяла, коли ви побачили, що Тамара повернулася, це очевидно. От, і я вас з цим вітаю, що ви вже в проєкті «Голос країни».
Дякую.
Я навіть можу здогадатись, чому Тамара повернулась в кінці за останню ноту. Останню ноту, да?
Когда я услышала, что вы четко подошли к этой ноте, потому что кроме того, что надо спеть «Malade», в общем, другой тональности для меня, но вы, когда взяли эту ноту «Je suis malade», да. Кто-то делает вот этот мордент, кто-то поет просто «Malade». Это на ваш выбор, но спасибо вам большое. Просто я получила это наслаждение. Спасибо вам.
Дякую вам велике, дуже.
Такой голос невозможно упустить просто, правда. Вас бы не упустили. Браво, спасибо, добро пожаловать в шоу!
В шоу «Голос країни».
Спасибо. Спасибо. Спасибо.
Поздравляем, ура!
Поздравляю вас. Спасибо вам.
Спасибо вам. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо.
Молодець, молодець.
Дякую.
Молодець, давайте я вас обережно проведу. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Обережно.
Nice.
Класс, ну хорошая.
Я не вірю.
Катрусенька, ми зараз музику так зустрічаємо.
Серйозно?
І тут я бачу, Тамара повертається, думаю, ну, що я буду лізть?
Ну что?
Причем по Тамаре не поймешь, вот то ли да, то ли, потому что она сидит, сидит, а потом делает так. И нажимает. Просто в последний момент.
Наступної неділі останній шанс потрапити до команди «Голос України». Фінальний раунд вибору наосліп.
Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала.
Это что за подстава Тамары сейчас была?
А что, нельзя?
Від істерик та зривів не лишиться застрахованим ніхто.
Признаюсь публічно при всіх, я часто від музики маю сльози.
Остаточна кількість учасників у командах під сумнівом.
Шел шестой час. Слава выбирает себе конкурсантов. Слава, ты что делаешь? Ты кого упустил?
Я, холєра, впертий, як бичок. Вибачте, я не натиснув.
Слава!
Якось дуже висока планка в мене до цієї пісні.
Жми, Слава, жми, жми.
Безпека тренерів під загрозою.
А можна охорону мені зараз, будь ласка?
Починайте планувати недільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень заспівати в унісон з усією країною.